Ваше авто працює добре, і ви не уявляєте, що вам потрібне внутрішнє очищення двигуна воднем. Подивимось, що відбувається всередині вашого двигуна. Для цього перевіримо двигун на ендоскопії. Масляні відкладення на поршнях, нагар на клапанах. Це, власне, і є наслідок згорання палива. Вуглецеві відкладення погіршують роботу двигуна, знижують рівень компресії та призводять до несправності двигуна. Робимо очищення двигуна воднем, а потім перевіримо усі заміри повторно. Масляні відкладення на поршнях зменшилися, а корозія на стінках циліндрів очистилася. І головне, очищення двигуна воднем відбувається без його розбору, тобто ви не пошкодите двигун механічно. Чекаємо вас у Hydroxy.